У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
На озері Пісочне неадекватні хулігани жорстоко побили чоловіків та жінку. На Одещині внаслідок зсуву ґрунту загинув 10-річний хлопчик. У Молдові на шляху до України зійшли з рейок 6 вагонів із зерном. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 7 серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні з російськими окупантами загинув екс-депутат Волинської обласної ради, народний депутат України четвертого скликання Сергій Слабенко. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Відомо, що Сергій Слабенко загинув 4 серпня 2023 року під час боїв на Запорізькому напрямку. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Під час відпочинку на одному із волинських озер молодики жорстоко побили хлопця. Це сталося біля готелю на озері Пісочне, що поблизу села Буцень. Коли люди побігли за ними, то ті сховалися у будинок для відпочинку. Про це ввечері 5 серпня повідомило видання «Ковель Медіа», публікуючи відповідне відео. На кадрах бачимо, молодики ведуть себе геть неадекватно.
Сладкий, йди сюди. Я тебе просто определю. Дивіться, бачите, оця от дура, що набила на шию татухи. Вона тільки що мене била, а зараз втікає, йди сюди. Іди в рот! Пойди сюди. Ну не кричи. Чого ти борозиш? Вийди перед людьми. Давай! Давай вийдемо. Давай! Давай вийдемо раз на раз, я тебе лишу жизни.
Аби врегулювати конфлікт, на місце події викликали працівників поліції. Поки люди чекали правоохоронців, очевидці знімали відео усього того, що відбувається. Коли хулігани, які перебували у неадекватному стані, втікали з будинку, то дорогою завдали травм двом чоловікам та вдарили в живіт 50-річну жінку. Один з хуліганів вдарив охоронця кулаком у скроню, від чого той втратив свідомість. Все це хулігани ще й супроводжували нецензурною лайкою, погрозами та нацистським вітанням. Відтак, нині відомо, що поліція відкрила кримінальне провадження за цим фактом. Судмедексперт зняв побої у потерпілих, у яких зафіксовано різні ступені тілесних ушкоджень. Триває слідство. Як пише видання, за неофіційною інформацією, дебошири у Ковелі займаються боксом.
На Волині у будинок влучила блискавка. В результаті будівля загорілась. Як інформують рятувальники області, це сталося вночі 5 серпня у селі Цегів Луцького району. На місце одразу виїхали вогнеборці, які хутко взялись гасити полум'я. Ймовірна причина пожежі – розряд блискавки. Також ввечері цього ж дня пожежа трапилась у житловому будинку у селі Дарівка Ковельського району. На гасіння пожежі подали два водяні стволи. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі холодильника. Крім того, минулої доби рятувальники тричі виїжджали для проведення робіт з ліквідації кубел шершнів. У приватних домоволодіннях у селі Млинове Ковельського району, селі Заріччя Володимирського району та в селі Носачевичі Луцького району. Водолази-рятувальники надали допомогу відпочивальникам на озері Світязь. 6 серпня обідньої пори через раптове ускладнення погодних умов та шквальний вітер на озері Світязь велика кількість відпочивальників не змогла впоратись з керуванням катамаранів, інших плавзасобів та повернутись до берега. Троє людей перебували у воді, їх врятували першочергово. Підняли на борт рятувального катеру, допомогли зігрітись та доправили на берег. Також надали допомогу загалом 4 десяткам відпочивальників. На катерах до них примчали водолази. Дітей, підлітків та дорослих почергово брали на борт рятувальних човнів та доправляли на берег. І до загальноукраїнських новин. Російські окупанти пізно ввечері 5 серпня завдали ракетного удару по Хмельниччині. За інформацією президента України, рашисти цілилися у завод «Мотор Січ» у Старокостянтинові. Частину ракет вдалося збити. Також, за даними Хмельницької ОВА, вибуховою хвилею пошкоджено покрівлю, двері та вікна у декількох приватних житлових будинках. Вибито вікна в одному із комунальних закладів культури, приміщенні автовокзалу та в комерційному приміщенні. А вранці 6 серпня у Харкові пролунали вибухи. Про це повідомив у телеграмі голова ОВА Олег Синєгубов. За його даними, окупанти почали обстрілювати місто з самого ранку. Росіяни завдали ракетних ударів по Харкову попередньо ЗРК С-300, зазначив голова ОВА. За його словами, профільні служби виїхали на обстеження наслідків обстрілу у Холодногірському районі. Інформація про постраждалих не надходила. Атакували росіяни і село Подоли Куп'янського району, що на Харківщині. За даними ОВА, в результаті обстрілу загинула 58-річна жінка. Зазначають, що окрім загиблої, ще чоловік 66 років отримав поранення. Його госпіталізували до медзакладу. Не вщухали обстріли і на Херсонщині. Там окупанти вкрили вогнем село Микільське. В результаті обстрілу травмовано четверо людей. За інформацією ОВА, на подвір'ї житлового будинку поранення отримали жінка та 70-річний чоловік.
Просування військових на Бахмутському напрямку наразі відбувається трохи швидше, ніж на півдні. Про це начальник головного управління розвідки Кирило Буданов розповів в інтерв'ю болгарському телеканалу. Наступ іде важко, не буду приховувати, але це цілком зрозуміло, тому що Росія за цей час побудувала стаціонарні, повністю обладнані, залиті бетоном оборонні пункти. Найголовніше, що наступ не зупиняється, а триває, сказав Буданов. За його оцінками, на Бахмутському напрямку наступ іде трохи швидше, аніж на півдні, проте час покаже. На Одещині внаслідок зсуву ґрунту на узбережжі моря загинула дитина. Про це 6 серпня повідомили рятувальники. За їх даними, інцидент трапився у селі Фонтанка-2 Одеського району. Внаслідок зсуву ґрунту загинув 10-річний хлопчик. Дитину з-під завалів вилучили рідні, які почули гуркіт. На жаль, вже без ознак життя. На місце події було направлено 16 рятувальників, зокрема кінологічний розрахунок аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління ДСНС України в Одеській області. 6 серпня на монументі «Батьківщина мати» у Києві встановили тризуб. Про це повідомив екс-міністр культури Олександр Ткаченко. Це сталося, тризуб на своєму місці. Це був складний, відповідальний історичний проєкт, прокоментував Ткаченко. Також він нагадав, що до Дня Незалежності України монумент офіційно отримає новий символ – український тризуб. Переходимо до загальносвітових новин. Учасники саміту у Саудівській Аравії досягли розуміння щодо поваги до територіальної цілісності України. Про це пишуть іноземні ЗМІ з посиланням на джерела у Євросоюзі. За їх даними, у Джидді з'явилося розуміння того, що повага до територіальної цілісності та суверенітету України має бути на основі будь-якої мирної угоди, а також верховенства статуту ООН. Ті самі джерела розповіли, що було вирішено сформувати робочі групи за ключовими темами 10 пунктів формули миру, яку запропонував Київ. Терміни зустрічі глав держав ще не визначено, але до кінця року вона вважається цілком реальною, пояснюють вони. 6 вагонів із зерном у складі потягу з 61 вагона, який прямував до українського річкового порту у Рені, зійшли з рейок у Молдові 5 серпня. Про це повідомили у залізниці Молдови, інформує Reuters. Зазначають, що 6 вагонів із зерном зійшли з рейок, коли потяг прямував до Рені, українського транспортного вузла на Дунаї. Попередня причина аварії – надзвичайно висока температура, через яку рейки втратили свою міцність, заявили у відомстві.
Кілька пожеж в Іспанії та Португалії спалили тисячі гектарів лісу протягом вихідних. Про це повідомила португальська служба цивільної оборони. Зазначають, що найбільш руйнівна з лісових пожеж на заході Португалії знищила 6200 гектарів, шестеро людей постраждали. Через стихію кілька сіл, яким загрожувало полум'я, евакуювали у той час, як в інших селах у цьому районі ввели комендантську годину. За офіційними повідомленнями, понад 1100 рятувальників, а також 11 гелікоптерів і пожежних літаків борються із полум'ям, яке вирує ще з п'ятниці. Речник цивільної оборони Джоді Рато повідомив журналістам, що, ймовірно, знадобиться кілька днів, щоб взяти вогонь під контроль. У Португалії також фіксують кілька менших лісових пожеж. В Іспанії пізно ввечері 5 серпня офіційні особи заявили, що загалом вони взяли під контроль лісову пожежу поблизу Порт-Бу у північно-східному регіоні Каталонії. Пожежа охопила 573 гектари. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!